Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Соборна і сильна держава нам сниться, хоч поки проблеми.
Де було прийнято універсал про воз'єднання Української Народної Республіки з центром у Києві і Західної Української Народної Республіки з центром у Львові. Наш народ завжди виборював свою незалежність.
Я хочу всіх вас привітати з Днем Соборності, оскільки це свято має вже більш як столітню історію. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, як вже було сказано, на Софійському майдані в Києві був проголошений, прийнятий акт злуки двох держав, які стали єдиними. Прагнення нашого народу до єдності, воно закарбоване вже, напевно, не тільки столітньою історією, а тисячоліттями. Ви знаєте, що тільки в єдності, і це звучить в нашому духовному гімні, в єдності сила народу. Слава Україні! Україна!
Рятує життя. Єднаймося, браття, мої українці, в минуле нам з вами нема вороття. Єднаймося, браття, мої українці, в минуле нам з вами нема вороття. Нової держави міцніють корінця, вже є незалежність і воля в нас є. Єднаймося, браття, мої українці, збудуємо разом майбутнє своє. Єднаймося, браття, мої українці, збудуємо разом майбутнє своє. Своє майбутнє своє.
Державної мови гартується криця, звучить українська в селі і в містах. Єднаймося, браття, мої українці, стоятиме наша держава в віках. Єднаймося, браття, мої українці, стоятиме наша держава в віках. В віках, у віках. Не падайте духом, мої українці, нам краще, ніж дома, не буде ніде. Не падайте духом, мої українці, нам краще, ніж дома, не буде ніде.